Звички, які змінюють життя. Погодьтеся, звучить класно, але досить підозріло. Чи дійсно звички можуть змінити наше життя на 180 градусів? Чесно кажучи, я в цьому не впевнена, але я переконана, що вони точно можуть його покращити. І сьогодні я поділюся з вами своїми особистими звичками, які допомогли мені бути щасливішою і продуктивнішою. Поїхали! Перша звичка, вона полягає на тому, що я ставлю таймер, коли виконую складні завдання. І це допомагає мені, по-перше, тримати фокус, а по-друге, це допомагає мені робити ось ці складні завдання. Що я маю на увазі? Ця звичка взагалі прийшла в моє життя, коли я почала навчатися в університеті. В той час у мене було досить багато проєктів. Це було і навчання, і робота, і якісь власні проєкти. І я просто фізично не встигала справлятися з усіма задачами. І в момент, коли доводилося вивчати якийсь складний матеріал, і ти сідаєш щось читати, що тобі, наприклад, не завжди подобалося, не все завжди подобалося, або намагаєшся щось запам'ятати, а твій мозок такий: ну, Ань, ну давай підемо поприбираємо, давай щось там ще підемо зробимо. І в цей момент я випрацювала для себе звичку включати таймер. Для цього я використовую спеціальний додаток, він, здається, називається Flip, якщо я не помиляюсь. І він полягає в тому, що ти туди заходиш, вписуєш назву свого завдання, яке ти там будеш виконувати, там, займатися Ютубом, там, вчитися чи щось в цьому стилі. І після цього там ти вмикаєш таймер, який триває 40 хвилин, можливо, можна якийсь там інший час налаштувати. І після цього у тебе перерва, ти можеш відпочити. І ще плюс в цьому додатку в тому, що, по-перше, ти встановлюєш цей таймер на своєму телефоні, і, відповідно, коли ти виконуєш якесь складне завдання і не хочеш його робити, і тут треба от прям дуже терміново подивитися, який тобі мейл прислали, або терміново написати подрузі, запитати, як у неї справи. То от в цей момент, коли в тебе рука тягнеться до телефону, ти такий дивишся, такий: ага, <laughs> із 40 хвилин пройшло 13. Може, ми все-таки повернемось до нашої задачі. І це допомагало мені, от, по-перше, це тримати цей фокус. А другий момент, взагалі є рекомендації такі, що якщо ми виконуємо якусь складну задачу, там велику, то потрібно її поділити на маленькі частинки. Є на цю тему рекомендації, книги, здається, як з'їсти того слона, чи як з'їсти ту жабу, є різні варіанти. І вони завжди говорять про те, що задачу потрібно поділити на маленькі частини, і тоді її буде простіше виконувати. От, рухаючись тою самою логікою, я не завжди собі ділила задачі на маленькі частини, тому що буває, що її поділити там неможливо. А я робила це в такий спосіб, що я просто виділяла собі час, скільки я можу присвятити на цю задачу. І якщо, наприклад, Змусити себе, це задача, яка в мене ще стоїть <laughs> на списку завдань, змусити себе перебрати фотографії на телефоні. Це прям задача, яка викликає багато відрази і небажання цим зайнятися. А сказати собі, ну, давай ми присвятимо 40 хвилин, лише 40 хвилин для того, щоб виконати цю задачу. То тоді вона звучить якби менш страшною, так? Це всього 40 хвилин. Немає якихось очікувань до результату, а просто час, який ми на це присвячуємо. Друга рекомендація буде пов'язана із холодним душом. Холодний душ, ванна, обливання – це рекомендація, яка допомагає прийти в себе, вернутися в ресурс і відчувати багато енергії. Я не роблю цього кожного дня, але в дні, коли я прокидаюся і відчуваю, що, знаєте, от ці лижі, вони сьогодні не поїдуть, то в такі дні якраз я домовляюся з собою і йду приймати холодний душ. Це триває там зазвичай декілька хвилин всього-навсього, але при цьому цих декілька хвилин вони повністю змінюють наше самопочуття. От в цей момент, коли ви будете стояти в душі, ви будете ненавидіти все. Дозволяю також ненавидіти мене, тому що я вас тут вимовляю на цю практику. Але після цього я вам гарантую, у вас зовсім буде інший стан, у вас буде інша енергія, і ви просто будете себе після ось цього акту вандалізму над собою, ви будете себе почувати прекрасно, тому супер рекомендація в ті дні, коли відчувається зранку, що енергії немає. Якщо у вас є якісь такі рекомендації або звички, будь ласка, поділіться з ними також в коментарях. Я думаю, що нам буде цікаво розбудувати цей список звичок і дізнатися більше цікавих лайфхаків один від одного. А ми переходимо далі, і у нас буде третя звичка. Третя звичка, вона досить банальна, але не про банальна. Моя третя звичка звучить так: пити рано воду з вітамінами, і ця звичка не про здоров'я, не про те, щоб пити воду, а ця звичка для мене про відносини. Зараз поясню чому. У мене з моїм чоловіком є така міні-традиція, що ми зранку, коли прокидаємося, ми завжди п'ємо там склянку води, кожен з нас з якимись вітамінами. І ось цю склянку води готує або він для мене, для себе, або я готую для нас обох. І ось ця вже традиція, яка влилася в нашу родину, що там перший, хто встає з ліжка, починає цей день активно, він їй приготує цю воду для двох з нас, і потім просто хтось з нас приносить цю воду або там в ліжко, або до комп'ютера, якщо вже інша людина там почала відразу працювати. І це звичка, яка, знаєте, дає таку можливість якби доторкнутися один до одного в якийсь такий маленький спосіб, сказати про те, що я про тебе пам'ятаю, я про тебе турбуюся, ми тут разом, давай починати цей день. Тому для мене це стала одна з моїх улюблених звичок. Переходимо до четвертої звички. Ця звичка звучить так: ставити цілі на процес, а не на результат. Тобто, коли я собі формую цілі, я перестала ставити їх у вигляді «я хочу схуднути на 20 кілограм, заробити мільйон, мільярд або там щось в цьому стилі». Я почала собі ставити цілі з точки зору процесу, що я там відвідаю спортивний зал у цьому році стільки разів, що я там випущу стільки відео на YouTube і так далі. Тобто я почала формулювати цілі з точки зору дій, на які я маю вплив. Я не завжди була така розумна, ну як <laughs> розумна, це зараз я вважаю, що це розумна ідея. Раніше я дуже часто ставила собі цілі з точки зору на результат. Я взагалі великий фан цілі і роботи з ними, про це може бути окрема лекція, але зараз не про це. І коли я собі ставила цілі на результат, справа в тому, що коли ми починаємо їх реалізувати, ми ж не завжди можемо їх досягнути, тому що реалізація цієї цілі, вона залежить не лише від того, що роблю я, але також реалізація цієї цілі залежить від якихось, зовнішніх чинників. Тобто, я завжди привожу приклад з каналом, давайте сьогодні візьмемо якийсь інший приклад. Я, наприклад, хочу схуднути на 20 кілограм. І якщо я собі ставлю цю ціль схуднути на 20 кілограм, по-перше, вона може бути пов'язана з якимись чинниками зі здоров'ям. І, можливо, їх не вдасться дуже швидко налагодити. Можливо, там мені доводиться приймати якісь ліки, які впливають на збільшення ваги, або у моєму житті там стається якась критична ситуація, і з-за цього я переживаю великий стрес, я починаю там більше їсти, і там моя вага ніяк не зменшується. І тут це якісь речі, які, знаєте, це життя, воно відбувається з нами, і ми не на все маємо вплив. Я не перестану це наголошувати, вже раніше про це також говорила. Але при цьому всьому ми маємо вплив на дії, які ми робимо. Тобто я маю вплив на те, скільки разів я піду в спортивний зал. Я маю вплив на те, чи я звернуся, наприклад, до нутриціолога. Я маю вплив на те, чи я буду готувати собі їжу завчасно і так далі. І ось ці такі цільові дії, які я роблю для того, щоб досягнути свою велику мету, і якщо я ставлю ціль з точки зору на них, то я буду залишатися більш вмотивованою. З цієї точки зору є багато теорій, які їх якби підтверджують цю ідею, тому що Коли ми ставимо, от давайте уявимо, що ми ставимо ціль на якийсь там результат. Так? Ми поставили цю ціль на результат. Ми собі вже уявили, нафантазували, що ми там схуднемо на цих 20 кілограмів. Потім проходить ось там цей наш рік, 2025, ми стаємо на ваги, дивимося, що не схудли на 20 кілограмів, а схудли там, наприклад, на 5 кілограмів. При цьому людина що починає робити? Автоматично ми, по-перше, починаємо порівнювати з тим, що ми собі поставили. Ми порівняли, побачили, не бачимо того, що у нас мінус 5 і круто, молодець, а ми бачимо те, що мінус 5, а хотіли мінус 20. І в цей момент дуже часто ми, люди, починаємо себе звинувачувати, ми починаємо себе гнобити і казати, що от я такий, така погана, не зміг досягнути того, що я собі працював, я взагалі невдаха і так далі. І при цьому всьому наша віра в те, що нас вдасться, вона знижується, ми перестаємо бачити якісь інші варіанти, як можна розвинути події і що з цим всім робити. І при цьому всьому зменшується вся мотивація і ймовірність того, що ми почнемо діяти. І за рахунок цього ми себе замість того, щоб якось, знаєте, проаналізувати ситуацію, от, що ми робили правильно, що ми робили неправильно, замість того, щоб, наприклад, похвалити себе, що все-таки не плюс 5, а мінус 5, що йолки-палки, ну ти молодець, давай, похлопай собі, ми починаємо себе загноблювати. І це просто історія в нікуди. Тому у зв'язку з тим, ще раз підсумую, важливо ставити цілі з точки зору дій, на які ми маємо вплив, а не з точки зору результату. А про результат, будь ласка, пам'ятайте собі на здоров'я, ніхто вам не каже від нього відмовлятися. Принаймні, у мене це діє чудово. Наступна звичка, вона звучить так. Я в емоційних ситуаціях навчилася відділяти факти від значень, які я цьому надаю, і це допомогло мені швидше проживати емоційні ситуації, не зациклюватися на якихось проблемах. Тепер пояснюю детальніше і нормальною мовою. Коли у нашому житті відбуваються якісь ситуації, і тут важливо, що ці ситуації мають бути емоційні. Тобто хтось вас розізлив, знаєте, що там хочеться прибити, або, наприклад, дуже образливо, або ситуація, яка якась така, емоційна, що там хочеться побігти і розповісти там про це подрузі, партнеру чи мамі, тобто пожалітися на це все. Це якраз приклад цієї ситуації, з якою можна було попрацювати. І коли щось таке відбувається в моєму житті, я відчуваю, що в мене емоції ці набирають обертів, вони ось тут піднімаються. І неважливо, які це саме емоції, важливо, що вони ось, знаєте, на високих обертах. І в цей момент я роблю таку річ, що я починаю аналізувати ситуацію з двох сторін. Я намагаюся в цій ситуації, яка емоційна для мене, відділити окремо факти, що конкретно відбулося і що є таким фактом, що якщо ми зараз прийдемо в зал засідання і представимо цю історію 100 присяжним і запитаємо у них, чи ось це і ось це є фактом, всі 100 людей скажуть 100% це є факт. Тобто раз ми розділили.
І друга історія, коли ми дивимося на цю ситуацію, ми відділяємо, що є таким значенням і інтерпретацією даної ситуації. Тобто ми дивимося, ага, він хотів, коли ми там розповідаємо якусь історію, що щось там відбулося, і там людина сказала те, зробила те, і при цьому кажемо, ой, та він мене не поважає, він просто хотів, щоб зманіпулювати мною і так далі. І ось це є приклад значенням, коли ми кажемо, не поважає, хотів мною маніпулювати і так далі. І коли я навчилася себе в моменті, по-перше, ловити, що емоції зараз зростають, а потім в подумках розділяти на ось цих дві окремих категорії і розуміти, добре, це мої інтерпретації, це не значить, що це факт, і навчилася з цим працювати, це допомогло мені, по-перше, дуже швидко охолонути, в зв'язку з цим приймати більш розумні рішення і реакції відповідні до ситуації. Це допомогло мені зекономити просто свій час. Знаєте, коли буває щось таке відбувається емоційне, і ти потім ходиш про це і ще розповідаєш 3 дня і там всім жалієшся. То от зараз я перестала це робити, тому що в моменті ось ця практика мені допомагає просто розділити факти від інтерпретації і просто пропрацювати з собою так, що якась історія перестає мене зачіпати і викликати в мене якісь там емоції, бажання щось зробити. Якщо б ви хотіли навчитися користуватися даною технікою, напишіть, будь ласка, в коментарях «хочу». Якщо в нас назбирається група бажаючих, то я тоді зроблю онлайн-зустріч, таку практику, де ми будемо з нею працювати. Тому, якщо цікаво, будь ласка, напишіть, а ми переходимо до наступної практики, до наступної моєї звички, і ця звичка буде пов'язана з диханням. Знову ж таки, в емоційних ситуаціях, коли мені потрібно заспокоїтись, я використовую техніку дихання. Я до неї переконалася, коли вивчала коли я вивчала психологію здоров'я, і там нам показали дослідження, що, виявляється, за допомогою дихальних технік ми можемо знижити рівень відчуття болю. Тобто проводилося дослідження, що якщо людина, наприклад, зламала собі руку, і в неї запитали, як ти оцінюєш біль на шкалі від 1 до 10, і людина вибирає там якусь поділку там, що на 8, наприклад. Потім з людиною проводили, з пацієнтом проводили ось цю дихальну практику, і після цього просили оцінити знову ж на тій самій шкалі, як відчувається ця біль від 1 до 10, то ось ця поділка, вона падала в порівнянні з попередньою. Тобто ми, люди, за допомогою ось цих релаксаційних технік і технік дихання в стані зменшити фізіологічний біль, так, ось такий реальний фізичний біль, що з нами відбувається. А уявіть собі, як ще класно ці техніки впливають взагалі на наше самопочуття і на ось цей процес розслаблення. Тому, коли я побачила це дослідження, я почала більш серйозно відноситися до техніки, здавалося б, такої простої дихання. В чому ідея? Взагалі є купа рекомендацій, ми не будемо там йти в ці різні техніки. Є там дихання квадратом, коли дихають 4 на 4 на 4, там 4 вдихають, видихають, затримують і знову вдихають. Є дихання, які там говорять 8, 6, 4, там через одну ніздрю вдихаємо, через іншу видихаємо. Це все чудово, головні два правила такі. По-перше, повільне дихання заспокоює нашу нервову систему, тому перше, що потрібно робити, це потрібно почати дихати повільно. І друга річ, яка також допомагає нашій нервовій системі заспокоїтися, це коли ми видихаємо повільніше, ніж вдихаємо. Ми вдихаємо там і видихаємо. І знову вдихаємо, видихаємо. І це ви робите в своєму темпі, як вам там зручно, можна це робити не голосно, не ротом, носом, якщо ви в ситуації з іншими. Але ця техніка допомагає мені, по-перше, заснути, коли там купа думок в голові, я така, так, час розслаблятися, і собі переключилась на дихання, подихала, швидше заснула. Це допомагає мені проживати якісь емоційні ситуації або збуджені, коли я розумію, що ось ці емоції мені зараз заважають, і я хочу заспокоїтись, тому що я роблю? Відповідно, починаю дихати. Якщо для вас були корисні практики, не забудьте, будь ласка, поставити лайк і підписатися, адже це допомагає розвиватися цьому каналу. Дякую і до наступних зустрічей!